У келих чиясь нетерпляча рука наливає осінь, настояну на літніх мріях, сонячний присмак літа, що виблискує на вранішніх травах. Вдивляюсь у минуле. Тепер тільки я знатиму останню волю літа. Стелитиме осінь свою руду печаль нам під ноги, і не буде нічого важливішого у світі, ніж наші кроки по ній.
Кажуть, якщо можеш не малювати, не малюй. Ви і модельєр, і викладач, і творите зі шкірою. Це ще у пошуках чи вже визначилися, що для вас найголовніше?
Ну, якщо про ці напрямки, які ви сказали, то це вже визначені. Але у пошуках можуть бути якісь нові напрямки. Не так давно я для себе відкрила ще такі, як роботи із текстилю. І далі я взагалі така людина, що я у постійному пошуку, і тому може бути ще багато всього цікавого.
Сприйняття природи зіткане із осяйних миттєвостей, які заполоняють душу і наповнюють її емоціями та образами. Та чи кожному до снаги розгледіти у звичайному довершену грацію? Цій жінці поталанило. Вона народилась із надчуттєвим сприйняттям світу, тому вміє бачити, а не просто дивитися.
Взагалі творчі люди, вони надзвичайно самотні здебільшого. Ви з тих художників, хто творить, коли на душі неспокій чи коли райдужно?
Я з тих художників, які творять незалежно від того, що на душі. Звичайно, що коли райдужно, то творити легше. Але часом буває, що коли не райдужно, і ти йдеш творити, тобі стає райдужно. І тому Нема такого моменту, щоб я не творила в якийсь період, коли не зовсім райдужно. Ну, коли є можливість і час, і хоч якась хвилинка, то я стараюся її використати.
Легше і спокійніше на душі, коли самі з собою, своїми думками, чи коли в колі друзів? Адже я так думаю, що серед митців важко знайти таких однодумців.
Ну, творити, коли поряд з тобою люди, досить складно мені. Творити я саме маю на увазі. Якщо виконувати просто якусь технічну роботу, то це можливо і навіть дуже успішно. Навіть ще тебе ще й відволікають, і тобі та технічна робота не здається такою нудною, скажімо. Але якщо проговорити взагалі про творчість, то це все-таки самотність. Це правда, що художникам потрібна самотність для того, щоб щось творити. Вони повинні залишатися десь наодинці самі з собою.
Донька інженерів Наталка Градиська уже у 5 років дивувала рідних неординарністю і потребою усамітнитися. Каже, їй пощастило, батьки із розумінням ставилися до першокласниці, яка замріяно промовляла «Буду митцем і крапка», та йшла до кімнати, аби поринути не у світ цифр і букв, а у простір уяви і мрій.
Єдине, що я тоді хотіла навчатися різьбленню по дереву, тому що воно мені дуже подобалося. Я дуже любила інкрустовані тарілки, такі, які в нас в Закарпатті там ці такі декоративні продавалися на той час. І мені дуже подобалося, я весь час сказала, що я буду от це робити. Ну, але батьки мені так трошки корективи вносили і казали, ти ж розумієш, що це робота для рук, ну, жіночих, це така вона дуже буде важкувата і руки тендітні. Хоча мені навіть купили набір інструментів для цього різьблення, але так я ним і не скористалася, не вдалося.
Богемний Львів віншував студентку Національної академії мистецтв запашною кавою, звареною із добірних зерен натхнення. Факультет декоративно-прикладного мистецтва огранив хист до прекрасного здібної лучанки. На роботах художниці-дизайнера почали оживати звивисті вузенькі вулички вибагливими формами, бруківка – сюжетним орнаментом, а музика, яка линула звідусіль, різножанровістю творів.
Об'єм однаково легко передавати і графічно, і живописно, якщо художник дійсно фахівець. Напевно, що він не задумається, коли творить. Просто я не задумуюсь над тим, як його передати. Я просто роблю, знаючи ті техніки, які я знаю, ті, які я вивчала, і це автоматично виходить.
Лінія просто має свої такі властивості. Вона може бути динамічна, вона може бути статична, вона може бути якась десь грубша, тонша, делікатніша, вона може бути якась дуже така гостра. Тобто характер лінії може бути будь-який, і товщини лінії можуть бути різноманітні. І за рахунок цього створюється потім об'єм. Тобто, але художник вже це робить майстерно, тому що він має ті знання, які йому допомагають це зробити.
Щодо композиції, ви з тих, хто ретельно по ескізу працює, чи все ж таки даєте волю експериментам уже під час того, як великі полотна виходять?
Іноді я дозволяю собі волю, але, напевно, я з тих художників, які все-таки розробляють ескіз і потім стараються його дотриматись. Якщо у своїх роботах, то так. Якщо вже я працюю з якимось клієнтом, то там можуть бути якісь корективи, і тому вже не настільки чіткий може бути ескіз і дотримання його виконання. Але і той варіант є присутній в моїй роботі, і інший так само.
Як вам вдається не стати звичайним копіювальником тої дійсності?
Просто я маю свої внутрішні якісь, не якісь, та такі вже сформовані позиції життєві і філософські. І мої роботи здебільшого вони є філософськими. Можливо, не зовсім я доношу це до глядача, скажімо, я мало це обговорюю, я мало на цьому акцентую увагу, але здебільшого мої твори є філософські і вони є результатом якихось моїх внутрішніх там переконань, переживань і якихось таких речей. Хоча нещодавно я собі таку зробила роботу, ще поки що в ескізі, яка називається «Подвійні стандарти». Вона цілком для <laughs> нашої буденності є актуальною. Інша справа, в який спосіб я це подаю, але, думаю, буде щось цікаве і гарне.
Чи багатьом вдається прочитати їх?
Чи багатьом? Ну, напевно, прочитати їх вдається тим, хто десь має схожі цінності зі мною і схожі якісь життєві погляди. Крім того, є таким самим філософом, там, якимось там мислителем таким. Тому, напевно, що так. Ну, я не задаю собі цього питання. Знаєте, я доношу те, що доношу, я показую це, а інші люди можуть побачити в цьому щось інше. Можливо, тому я не акцентую уваги на тому, що я вкладаю в той твір. Тому що зазвичай твір, він покликаний пробудити в людині якісь емоції і якби певною мірою, так можна сказати, делікатно змусити її думати. А вже що вона там собі надумає, ну це вже її особисте.
Які риси характеру виховало у вас навчання в Львівській академії?
Академія мистецтв.
Ну, перше, повагу до людей, які знаходяться поряд, тому що в нас викладачі звертались до всіх студентів на «ви». І ну, це виховало повагу до тих людей, тобто до тих же студентів, які знаходяться поряд із тобою. Певно, що цілеспрямованість, бажання постійно щось шукати, терпеливість, це однозначно, тому що роботи потребували довготривалої праці, і терпеливість теж таке було. Ну і, напевно, і мудрість теж вже так під кінець навчання, напевно, і певна така якась мудрість з'явилася.
Майстерня містифікації, в якій кожна річ побудована на контрастах сучасного і минулого. Спочатку доволі важко зрозуміти, хто господиня цього творчого обійстя – кравчиня, фотограф, живописець. Особливо спантеличують полотна, скомпоновані із клаптиків шкіри.
Я тепер знаю, куди пішло 2 кілограми. Плюс.
Якщо є ціль, то я за будь-яку ціну знайду спосіб, як це втілити в життя. Ну, тобто, знайду методи, як це зробити. Бо іноді буває, що створюється робота, і ну, я ще не знаю, як воно буде, там, які будуть деталі, як вони будуть там об'ємні, необ'ємні. Але вони вже на малюнку є. А потім я продумаю вже детальніше технологію виготовлення і це втілюю в життя. А те, що свій стиль, це правда, він дійсно такий мій. Я не дотримуюся тої класичної такої школи, якої навчають у Косові чи Вижниці, такої традиційної. Ну, і рахую, що, напевно, можливо, і воно і не зовсім потрібно, тому що все-таки ми йдемо десь вперед і треба щось змінювати, а не тільки сидіти на тому.
Коли мрія на відстані погляду, вір у себе, стань незворушним, як камінь, і не зважай на те, що пліткують за твоєю спиною. Це зрозуміла мисткиня, щойно повернулась до малої батьківщини. А ще усвідомила. У світі, в якому керують матеріальні цінності, не так вже легко бути вільним і незалежним художником. Необхідно працювати на замовлення. Не всім також до вподоби артхаус 21 століття з глибинним, нетривіальним змістом. І тут пані Наталія знайшла компроміс. Окрім виплеканого в академії на відділенні художніх виробів зі шкіри рельєфного сприйняття навколишнього, привезла додому віддзеркалення власного таланту. Нині образи з картин переміщуються у вишукані силуети. Хто прагне виокремитися, звертається до модельєра за вбранням.
Щодо моделювання. Бачите, як змінюються якісь ваші вподобання навіть в тих костюмах?
Вони ускладнюються. <laughs> Я бачу тільки те, що вони з кожним роком в мене ускладнюються. Напевно, треба трошки так їх спрощувати вже. Ну, можливо, ще прийде і такий етап в житті. Подобання. Взагалі, я можу створювати будь-які костюми. Незалежно від стилю, незалежно від фасону там якогось, без різниці. Тому що тут є творчий процес і він завжди цікавий. Але якщо говорити про особисто мої якісь вподобання, та мені подобається історична тематика, мені подобається фольклор, тобто такі з фольком костюми. Думаю я над тим і працюю, щоб створити такі якісь для сьогодення сучасні фолькові костюми. Не все-таки ту таку, як кажуть, автентику, а вже він теж, ми вже в 20-му, 21 вже століття, то щось таке новіше.
Pretty lullaby, close your eyes, don't cry. Pretty lullaby, close your eyes, don't cry. Pretty lullaby, go to sleep, my sweet.
В даний момент я поєдную, але взагалі вважаю себе більш авангардним художником. Просто я не зовсім виходжу, скажімо, входжу в рамки авангардного, залишаючи десь якісь трошки такі ділянки реалістичності якоїсь такої романтичності. Ну, мені це наразі подобається.
Коли до рук берете все ж таки фарби?
Я постійно працюю з фарбами, просто я не показую цього на загал, скажімо, на огляд для всіх. Крім того, я займаюся текстилем, текстильні роботи у мене теж йдуть кольорові. І шкіряні йдуть кольорові, коли є матеріал такий, маю можливість використати матеріал кольоровий, то теж вони йдуть кольорові. От живопис не малюю. Напевно, стільки я його намалювалася в художній школі і в інституті, що мені вже якось трошки іноді хочеться дуже. Але це ще один аспект. Тобто в мене вже є один, другий, третій, і ще це ще четвертий. І ну, десь, можливо, трошки часу не вистачає для того.
Говорять про таку гармонію, яка має бути і з Всесвітом, і з самим собою. Ви довгий час медитували. Що це вам відкрило в собі, в навколишніх?
Що це мені відкрило?
І як ви до цього прийшли?
Ну, ви знаєте, ще Соломон сказав, що велика мудрість носить у собі велику печаль. Насправді, коли ти спостерігаєш і бачиш, ну, починаєш. Просто медитація сама по собі, вона відкриває твій внутрішній світ, але вона так само показує тобі зі сторони зовнішній. Тобто не коли ти учасник в ньому, а коли ти дивишся на нього так споглядально, тобто якби збоку. І коли говорити про цей аспект, якби, коли дивишся як споглядально, то іноді бувають речі дуже неприємні. А якщо заглиблюєшся в себе і можеш тримати постійно цей зв'язок внутрішній із собою, не зачіпаючись на оточуючий світ, то це дуже велике благо для людини. Тоді вона, можна сказати, є безсмертною, по суті. Ну, вона піднімається просто вище і розуміє, що все як іде, воно так і має йти, тобто все воно має свій початок і кінець, і вічними в нашому житті є тільки зміни. Тобто тоді від того стає дуже радісно. І тоді легше працюється, і легше йдеться по життю, тому що ти розумієш, що все як має бути, так воно і відбувається.
Ще одне із захоплень дизайнера – світлини, на яких жінка випромінює загадковість, зрештою, як і її абстракції. Таємниця – ось що вирізняє справжнє мистецтво від невдалих спроб наслідувати майстрів.
Адже талант схожий на осінь, листки мрій кружляють за межами реального, знаходячи прихисток у пориваннях душі, а згодом стеляться різнобар'ям ідей тих, хто у пошуках.
Яким бачите свій простір, своє мистецтво?
Ну, не можу сказати через років 10-20. Напевно, що воно буде гарне і цікаве, ну і буде потрібне. Вважаю, що воно буде потрібне і воно буде інтересне тим, хто навколо. Напевно, так. Але точно сказати, яким я його бачу, так більш детальніше. Ну, поки що я цю картинку не малювала. А якщо і малювала, то я вам про неї не розкажу. <laughs>